Дівчатка, привіт! Сьогодні показую вам яскраво рожеві трусики, які точно не залишать вас непоміченими. Це модель, яка поєднує в собі комфорт, яскравість та дуже охайний продуманий крій. Тканина тут м'яка, приємна до тіла, добре тягнеться і зовсім не створює дискомфорту протягом дня. Вона пропускає повітря, не парить і не натирає, тому ці трусики підходять навіть для щоденного носіння. Краї акуратно прострочені, вони не закручуються і не виділяються під тонким одягом. Колір – це окрема історія, насичений, соковитий, яскраво рожевий, який виглядає дуже стильно і додає образу настрою. Він не вигорає, не тьмяніє після прання, зберігає свою яскравість надовго. Такий відтінок ідеально підходить тим, хто любить додати у свій білизняний гардероб трішки сміливості. Посадка комфортна, не вирізняється, гарно підкреслює талію та лінію стегон. Модель сидить рівно, не сповзає і не піднімається, тому в ній дуже зручно рухатись. Це той варіант, коли білизна виглядає красиво, але при цьому залишається максимально зручною. Якщо ви любите яскраві акценти і хочете, щоб навіть базові речі дарували настрій, ці трусики точно ваш варіант. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі у наших магазинах Secret Look у Т Р Ц Гулівер та Т Р Ц Космо Мультімол, а також замовляйте на нашому сайті secretlook крапка com крапка ua.